О, прикольна закусочка.
А як же це смачно! М-м-м. Смак неймовірний. Готуємо. Якщо у вас, так як у нас, тісто листкове,
Три дні постояло в холодильнику, не в морозилці.
ну, чекало, чекало сили, енергії для приготування. І воно злиплося. Я не змогла розділити його на порційні шматочки. Що я роблю? Я просто розкатую. У нас буде більш слоєне тісто. Тому розкатуємо потрібної нам товщини. Щоб знали вихід з ситуації, можливо, в когось
Щоб не викинули в смітник.
або не знали, що з нього приготувати. Робимо далі слоєне тісто. Розкатали тісто і тепер нарізаємо на смужки. Беремо формочку під кекси. І смужка повинна бути, якщо ширина у нас тут сантиметр, то повинна бути десь півтора-два сантиметри.
Ну, у нас тут два, плюс е, отут три.
Десь.
Тобто, виходить, тут два і полтора до центру. Це е, три з половиною, але робимо десь чотири.
Ну, ось тут, скільки в мене? Мені здається, сантиметра два.
Три.
Три.
Да.
<laughs> На глаз не алмаз. Один краєчок змащуємо яєчком, щоб воно склеїлося. Щоб ви розуміли, перепробувала різні варіанти. Просто кружечок зверху приліпити, там завернути, там так, так, так. Оце найкращий <laughs> спосіб, який придумала. І завертаємо довкола, і оцей шар з яєчком наверх прикріплюємо. І тепер оці всі слої заминаємо. Отак. І обов'язково наколюємо вилочкою, щоб воно сильно не здувалося. І отак корзиночка у нас така виходить. Так повторюємо з усіма, а далі буде. Зверху мастим сформовані корзиночки яєчком. Я тут трішки солі, трішки цукру додала, щоб був трішечки смак.
Вона, як завжди, його підсолила, збила і через сито процідила.
І щоб була однорідна консистенція. Нема тоді от таких, да, стає однорідної консистенції.
І тоді легше мастити.
Лайфхак такий маленький. І зверху будемо посипати кунжутом. Частину посипали білим, частину чорним, а серединку зробимо змішаним, щоб було красиво. Верхушечку попроколювали виделочкою, змішуємо
І поприжимали виделочкою.
і трішки прижали виделочкою.
І тепер посипаємо кунжутом з усіх сторін. Спочатку з одної сторони, щоб пристало. Бо якщо так сипати, то незручно, можна тако закидати, але тоді буде не зовсім те, що потрібно. Кунжут буде по всьому валятися у нас. Перевертаємо і з іншої. А де щось лишнє, то спадає на тарілочку. Це чоловік придумав лайфхак. Не я. Це я побачила, як він посипає.
Такі рафаелки. Я не знаю, я кунжут щось люблю.
І мені дуже подобається смак смаженого кунжуту. Все, ставимо випікати попередньо розігріту духовочку до двохсот градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин до красивого золотистого кольору. Але як ми робимо? Якщо ми поставимо просто, отак, як вони є, вони в нас надуються як шарики, тому що ж слоєне тісто листове. Нам потрібно його чимось придавити. Якщо у вас є рівномірний такий противень, щоб воно було зверху маленький, поставте, робіть так.
Тільки не пластикова досточка.
Ні, <laughs> ні в якому разі. А я зроблю по-іншому. Я просто почну випікати вверх догори ногами, я б так сказала.
Щас подивимося.
Противень застелений пергаментним папером, і я просто перевертаю. Вони не випадають, тому що вони приклеєні, я надіюся. Та-дам! Ой, страшно трохи. Ні, тримаються. Все. І випікаємо хвилин десять.
І можна тако трошки прижати, да?
Воно прижметься, воно під дією, воно нормально.
О.
І так випікаємо десять хвилин. Після десяти хвилин перевертаємо їх назад, поки вони ще будуть триматися нашої формочки. Бо коли вони будуть готові, то вони просто будуть відпадати елементарно. Випікаємо до красивого золотистого кольору. А тим часом, поки випікається, робимо начиночку. До крем-сиру потрібно подрібнити сьомгу, в мене злегка підкопчена. Замінити можна рибкою любою копченою.
Мені здається, навіть оселедцем можна.
Оселедцем можна, ну не ну, можна, тільки тоді інші складники підуть.
Угу.
По-іншому, можна варіацію зробити.
Аля шуба.
Е, тунець, тунець також підійде як варіант. Робимо. Подрібнюємо огірочок, зелену цибульку, кріп.
І тут каперси теж потрібні. Якщо нема каперсів, можете і цедра лимона.
І цедра, да?
Як же риба без лимона? Можна ще збризкати лимонним соком, але я хочу додати тільки цедри. Легка, щоб була така пікантність, яка пом'якшує смак рибки. Подрібнюємося. Подрібнилися. Я навіть каперси подрібнила. Трішки, трішки. Хто не любить каперси, можете не додавати.
На кислий огірок можна замінити, да?
Можна замінити на маринований, я б сказала, огірочок або на томати конфі чи вялені томати. Навіть сливки сюди підійдуть. Перчика додаємо, свіжемелений. Трішки гірчиці для такої пікантності легкої.
А оцю шариками не треба?
Ні, звичайно. Сіль додавайте пізніше. У мене рибка солена, тому я перемішаю, тоді спробую на сілі. Якщо мені буде замало, я додам солі. Якщо у вас рибка нейтральна по смаку, то, звичайно, соліть. Все об'єднуємо.
Це крем-сир тут, да?
Так.
А маскарпоне можна?
Можна маскарпоне, можна навіть звичайний творог. Сир кисломолочний, звичайний, тільки пробити блендером і тоді регулюйте з кислотністю. Тобто я б тоді вже гірчицю не додавала і, можливо, каперси б тоді не додавала. Грайтеся зі смаками. Об'єднали і все. Наша начиночка готова. Спробувала на смак, мені солі вистачає, тому не додавала. Я вам скажу, така свіжа, приємна, з після смаком. Мені подобається. Чекаємо, поки корзиночки допечуться, і будемо начиняти. Ось такі корзиночки, тарілочки в нас вийшли. Начиняємо їх нашою начиночкою. І виходить краса. Такі маленькі тарталеточки, корзиночки, зроблені своїми ручками. Можливо, хтось знає спосіб, як правильно зробити чи красивіше зробити корзиночки з листкового тіста. Поділіться в коментарях, буду дуже вдячна. Бо в мене деякі вийшли глибші, деякі вийшли такі, як тарілочки. Міні, міні-тарілочки. Але дуже гарно виглядають, як на мене. Зверху можна, звичайно, прикрасити листочком кропу для краси. Ну, якось так. І насолоджуватись. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я хочу спробувати. М-м-м.
Це дуже смачно. Корзиночки хрумтять, і начинка дуже ніжна і доповнює один одного. Готуйте обов'язково. Всім смачного!